1000 євро!
1000 євро коштує iPhone 15 Pro Max, а також послуга, котру запроваджує наша компанія. Це і пошук земельної ділянки, і повністю бізнес-план з вибором ділянки. Пояснюю, ви до нас звертаєтесь, або ви звертаєтесь до риелтора, він вам підбирає ділянку під бізнес мийки самообслуговування, або ви звертаєтесь до нашої компанії, ми підписуємо договір. В цьому договорі буде пошуки ділянки в тому місці, де ви бажаєте, зі всіма критеріями важливими в цьому бізнесі. Даємо вам повний бізнес-план, розуміння, скільки витрат, скільки того, скільки того, для того, щоб ви були в розумінні, як і скільки, ну, вам потрібно коштів витратити в бізнесі мийки самообслуговування. Підписуємо договір, вносите 1000 євро. І коли ви у нас заказуєте обладнання або будуємо ми, ми ці кошти вираховуємо. Це чесно, бо я шукав.